Величезний всім привіт! Запрошую вас до чарівного світу Єва. Ми роздивимося, які акції двадцять шостого та двадцять сьомого серпня. Знижка п'ятдесят відсотків на усі засоби для миття посудомийних машин. Це дійсно хороша знижка, п'ятдесят відсотків. Fairy Platinum плюс, тут сімнадцять капсул, сто п'ятдесят дев'ять гривень. Хочу подякувати за коментарі та за вподобайки. Величезне вам спасибі. двадцять дев'ять капсул оригінал Fairy сто шістдесят вісім. А фініш таблетки для миття посуду, двадцять таблеток, двісті двадцять дев'ять гривень. Я хочу сказати, дійсно хороша акція, тому зверніть, будь ласка, увагу. Фініш плюс в упаковці двадцять п'ять капсул, триста сімдесят дев'ять гривень. Ось такий сомат антижир гель, також зі знижкою п'ятдесят відсотків. Це наступна акція двадцять шостого двадцять сьомого. Всі вологі серветки, крім дитячих, з кешбеком вісімдесят відсотків. Так, хтось вже купив. шістдесят гривень, ось така велика. сто штук, Greenway шістдесят гривень і кешбек вісімдесят відсотків. А ось ці йдуть в акції по тридцять три п'ятдесят із кешбеком вісімдесят відсотків. В упаковці шістдесят штук, тридцять гривень також з кешбеком, в упаковці двадцять чотири штуки. І також можна придбати в акції із кешбеком ось ці, тут сто штук, п'ятдесят дві гривні. Вологі серветки Полісся, тут шістдесят штук, вісімнадцять вісімдесят. В акції серветки маленькі, п'ятнадцять штук від Greenway по вісім гривень. Також а, Greenway, а, ну, антибактеріальні, антисептик. Так, це наступна акція двадцять шостого двадцять сьомого. Всі засоби для догляду за немовлятами. Вибірковий асортимент. Бюбхен, якщо я не помиляюсь, це йде Німеччина, виробник. Да, це йде Німеччина. сто п'ятнадцять гривень. А, дитяче масло. Молочко сто три гривні. Це дуже якісна, дуже якісна, хороша дитяча доглядова косметика. А, засіб для купання немовлят сто три гривні. Крем для немовлят, ніжний догляд від Бюбхен сто п'ятдесят грамів, сто тридцять одна гривня. вісімдесят дев'ять гривень. А це шампунь для немовлят. І ось такий великий, чотириста грамів, сто дев'яносто чотири гривні.
Також зверніть увагу, дуже вигідна пропозиція, всі шампуні для волосся Шаума зі знижкою сорок відсотків. Це також акція двадцять шостого та двадцять сьомого. І ціна шампунів Шаума чотириста грамів шістдесят сім дев'яносто. Також зверніть увагу. Наступна акція це на косметику ел сі еф. Купуй дві будь-які одиниці декоративної косметики та отримай третю у подарунок. Часто робить Єва такі акції на саме ел сі еф, та й в принципі і на інші також. Купуєте одну, другу і третя вам вийде у подарунок. Бачу дуже багато позицій акційних, тобто жовтими цінниками. Ну, це також додаткова економія. Наступна акція це Patricia Ledo. Всі туші для вій, п'ятдесят відсотків знижки від звичайної ціни. Так, і що тут у нас? По сто гривень бачу туші Patricia Ledo, по вісімдесят гривень, сто сорок дев'ять гривень. Наступна акція Хані Бані, дитяча вся косметика декоративна з кешбеком вісімдесят відсотків. Також бачу жовті цінники, акційний товар. Тут усього, усього дуже багато для маленьких принцес. Кешбек і ще, до речі, акція один дорівнює два. Тобто купуєте один товар сто тридцять дев'ять гривень і другий можна обрати а, у подарунок. Той, що дешевше в чеку, вам вийде у подарунок. Акція на лаки. Купують два будь-яких засобів для догляду за нігтями ел сі еф та отримай другий у подарунок. Купуєте один і другий вам буде йти у подарунок. Так, дуже хороша була акція на, на що? На, на креми для обличчя минулого тижня. І бачу, цього тижня щось нічого немає, на жаль. Ну добре, ходіть далі дивитись. Якщо я не помиляюсь, там зараз акція на професійні оці шампуні Естіма, дуже хороша пропозиція. Так, Естіма, професійні засоби, маски для волосся по двісті дев'яносто дев'ять гривень. Хочу сказати, що дуже хороша акція, тому що зверніть увагу, які знижки великі. І також кешбек вісімдесят відсотків. Шампуні також по сто дев'яносто дев'ять гривень півлітрові і з кешбеком вісімдесят відсотків. Можна придбати доглядові спреї, обрати саме той, який вам потрібно для волосся, сто сорок п'ять гривень.
Парфумерія Dolce Gabbana, Алісія, Axis. Вся парфумерія зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ось Dolce Gabbana, знаю, її дуже полюбляють багато. Зі знижкою п'ятдесят відсотків. Dolce Gabbana Корона є срібна та золота, також зараз в акції п'ятдесят відсотків знижки. І жіноча усіма улюблена Light Blue тисяча триста гривень. Так, і Марія Іванівна також в акції п'ятдесят відсотків знижки. А як пахне Марія Іванівна, можна я понюхаю? Це, звичайно, жіноче, але я хочу нанести і понюхати. Ой, дівчата, я думаю, вам сподобається Марія Іванівна, надзвичайно класний аромат у неї. Акція на капці пляжні. Купуй дві пари будь-які та отримай економію п'ятдесят на другу. Чоловічі та жіночі в асортименті. Акція, акція. <laughs> Сезон закінчився. Пляжних капців, мені здається. А двадцять шостого та двадцять сьомого дефіле. Комфорт, всі жіночі колготи двадцять день, шістдесят відсотків від звичайної ціни. Так, зверніть увагу, це я не знаю, звичайно, цін на колготи, але ну, тридцять, от тридцять дві гривні двадцять день. Не знаю, чи це добре, даю вам інформацію, а ви вже вирішуйте, чи купувати, чи не купувати. Акції два дні. З шортиками дивіться, без шортиків, підтримуючи. Наступна акція це у нас на прикраси. Купуй дві будь-які одиниці прикрас, аксесуарів для волосся, дорослих або дитячих, і отримай ще дві у подарунок. Це також хороша акція. Я завжди нагадую вам, говорю, що візьміть з собою маму, сусідку, коліжанку, кому братову. <laughs> І можна придбати так, розділити потім навпіл, і це вийде набагато дешевше. Дуже багато всього красивого. Просто подаю вам інформацію, а знімати і показувати цю всю біжутерію дуже-дуже довго, тому що великий вибір, і я думаю, що в кожній Єві він буде по-різному цікавий, не тільки ж такі самі, як я вам показую. Наприклад, у вашій Єві можуть бути таких, як у нашої нема.
Це вже наступна акція. Купуй дві будь-які одиниці жіночої білизни та отримай третю у подарунок. Ціни бачите на екрані по шістдесят та по вісімдесят гривень. Ось такий About набір, скраб для шкіри голови та маска для волосся. Дуже хороший цей набір. Пакування маски та шк-, та скрабу по двісті грамів і той, і той засіб сто сімдесят чотири гривні за набір. Набір від торгової марки Greenway. Тут тверде мило дев'яносто грамів, мочалка для купання і, мабуть, гель для душу. А гель для душу йде п'ятсот грамів, да? Да, п'ятсот грамів гель для душу. Лілія. І, дівчата, ціна набору шістдесят гривень. Це дуже-дуже хороша ціна. шістдесят гривень за ось цей набір. Це такий гель для душу, мабуть, шістдесят гривень, а решта все вам буде у подарунок. сто тридцять дев'ять гривень подарунковий а, набір. Тут а, п'ять засобів, гель для душу двісті п'ятдесят грамів, крем для рук дев'яносто грамів, крем-бальзам для ніг сімдесят грамів, кондиціонер для волосся п'ять штук по десять мілілітрів і ще мочалка. Точнісінько такий самий, тільки іншого аромату. Цікавий набір від About. Тут входить маска для обличчя та крем сто сорок дев'ять гривень, бачите, яка ціна. І ще масажний ролик. Тобто після того, як ви нанесли крем, обов'язково проходьтесь по обличчю, по лініям ось цим роликом. Набір від Just Kawaii подарунковий для волосся. А в наборі маска для волосся тюрбан. А, <laughs> це, мабуть, якась, якийсь прикольний, на жаль, закритий. І а, ще входить маска, сама маска для волосся. Ціна, а маска триста грамів, ціна сто сімдесят чотири. сто гривень, а, олія для тіла і піна для душу. І щоб було романтично, ще поставили ось таку свічку. Так, це набір а, Just Kawaii сто сорок дев'ять гривень, скраб для тіла сто п'ятдесят мілілітрів і батер для тіла після прання а, душу. Ось такий набір а, подарунковий а, Silky Hands дев'яносто гривень, а в наборі крем-мило двісті тридцять мілілітрів і крем для рук.
Набір Палмолів сто сорок чотири гривні, гель для душу і кульковий дезодорант. Набір Dove, тут дуже хороша косметичка і якісно зроблена. І в наборі, в наборі тверде мило, кондиціонер для волосся, шампунь та кульковий дезодорант триста дев'яносто гривень. Ну і самі найкраще, я вам хочу побажати всього найкращого, щоб у вас все було гаразд, і ми вже з вами зустрінемось в наступному відео. І хочу подякувати вам, а хто турбувався <laughs> і писав, де я є. Дякую вам за турботу. Хто також згадував мене в ті дні, коли мене не було, також вам я вдячний.